Хмельницький обласний центр зайнятості – простір можливостей і нових починань, який уже 35 років підтримує людей на шляху до працевлаштування. Мета установи – допомога кожному українцю, який прагне працювати та реалізувати себе. Попри складні часи, за 2025 рік центр сприяв працевлаштуванню значної кількості людей.
За 2025 рік ми маємо з гордістю сказати, що забезпечено зайнятість більше ніж 15 тисяч жителів Хмельницької області. Ми залучили до професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації майже 1500 громадян. Ми видали 1400 ваучерів для підвищення конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. 500 грантів та мікрогрантів було видано в межах Хмельницької області для започаткування чи масштабування підприємницьких ініціатив.
Основна увага служби зосереджена на потребах сучасного ринку праці, адже люди шукають не просто роботу, а справу, що забезпечить стабільність і надихатиме на розвиток. Роботодавці, в свою ж чергу, зацікавлені в мотивованих та професійних працівниках.
Сьогодні особлива увага ринку праці, особлива увага сьогодні роботодавцям, які сьогодні пропонують роботу, які сьогодні мають вакансії, які сьогодні шукають працівників. І з іншої сторони є наймані працівники, і це є люди, які перебувають на обліку в службі зайнятості, які звернулися до служби зайнятості з питань пошуку роботи. Тому ми десь є таким посередником на ринку праці, які мали б сьогодні задовільнити потреби як самого найманого працівника, який шукає на роботу, да, а також роботодавця, який шукає працівника. Тому наша місія дуже проста – знайти той спільний знаменник для того, щоб задовільнити обі сторони потребами.
З нагоди річниці центру відбувся захід, спрямований не тільки на урочисте відзначення дати, а й на планування роботи у новому році. Представники філій закладу у громадах обговорили актуальні виклики, ключові цілі, діючі програми, надання соціальних послуг та підвищення їхньої якості.
Ми вже давно не ті, які були раніше. За 35 років дуже багато змінилося. Ми стали сучасні, ми стали мобільні, ми стали такі відкритіші для більшої кількості людей.
Перед нами стоїть багато задач, ми трансформуємося, ми хочемо бути корисні роботодавцям, ми хочемо бути зручними, ми хочемо бути мобільними для всіх клієнтів, які звертаються до служби зайнятості. І над цим працюємо.
Активно ми будемо працювати в напрямку надання теперішнім та майбутнім приватним підприємцям грантів для відкриття власної справи або розширення їхнього бізнесу. Будемо працювати над питаннями тимчасової зайнятості осіб в напрямку громадських робіт. Багато буде приділятися уваги нашим новим сервісам, тобто можливості особи реєструватись віддалено з Особистого кабінета безробітного, не відвідуючи центр зайнятості, відповідно надаючи ті та інші документи.
Хмельницький обласний центр зайнятості не лише надає якісні послуги, а й постійно оновлюється, аби допомога була сучасною, оперативною та зручною. Незалежно від віку чи досвіду, кожен, хто звертається туди, може розраховувати на підтримку, гідні умови праці та достойну заробітну плату. Анна Паюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».